Усім доброго дня! З вами я, Світлана Орліченко. Я вам хочу розказати таку історію. Коли я була маленькою, хоч і просила своїй бабусі щось мені спекти, вона мені пекла там пиріжечки, коржики, але мені ще щось хотілося. Вона каже: "Та тобі тільки пундиків не хватає". І ось я просила її: "Бабусю, спечи мені пундиків". Пундики на Україні були дуже різні. Вони були смачні і асоціювалися із солодкою випічкою. І ось сьогодні ми з вами зробимо ось такий пундик з такою гарною малиновою начинкою. Для цього нам потрібне солодке дріжджове тісто, ніж і качалка. Для начинки ми беремо малинове варення. Беремо наше тісто і, як завжди, вимішуємо його з країв у середину. Робимо кульку і розкочуємо блин. Млинець ми розкочуємо товщиною в 1 сантиметр. Тепер з цього млинця ми робимо квадрат. Ось так. У квадраті ми робимо надрізи з одного кута до іншого, трішечки не доходячи, щоб наші розрізи не зійшлися. Ось таким чином. Тепер ми кладемо начинку. І перекриваємо з одного боку і з іншого. Подивіться, як дуже просто це можна зробити. Ось такий гарний пундик у нас з вами вийшов. Помажемо його білком від яєчка. Тепер ми ставимо його в піч і насолоджуємось. Любі мої, смачних вам пундиків і до нових зустрічей!